Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Яким не вистачає зараз грошей на фінансування. І цей закон про те, аби кожен українець підвищив податок з себе на три з половиною відсотки, не набагато від свого доходу, або профінансувати своє життя і свою армію.
Голова профільного комітету парламенту Данило Гетманцев під час розгляду понад тисячі триста правок до податкового кодексу найчастіше використовував саме такий аргумент.
Водночас, дослухавшись до позиції
Держава звертається до громадян про додаткові відрахування на армію, бо інших джерел нема.
Любінський заявив, що проєктоване сім можна погодитись на стягнення три рублі сім'ї, але лише тому нерівність.
Згадав навіть сторічну історію та відмову Центральної Ради запроваджувати податок три карбованці з кожної української сім'ї.
Для одних податок буде легким, для других тяжким, платити на три карбованці, то це не патріотизм у справах і патріотизм у прийнятті непопулярних, важких рішень, але таких рішень, які збережуть нашу з вами державу, найвищу нашу з вами цінність, і яка, яка вартує набагато більше, ніж три карбованці або три з половиною відсотки податку на доходи, які ми зараз просимо всіх сплатити на користь виключно нашої армії.
Переконання на депутатів подіяли.
За – двісті сорок сім Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Опозиційні фракції не підтримали таке голосування та називають це підвищення податків рекордним.
Це рекордне підвищення податків. Чому воно рекордне? Тому що ставка оподаткування збільшена на три з половиною пункти і не в залежності, скажімо, від розміру доходу. І ще чому рекордне? Тому що стосується великого кола суб'єктів.
Від підвищення податків ще цього року очікують отримати майже шістдесят мільярдів гривень. Військовий збір зросте з півтора до п'яти відсотків для всіх громадян України. Платитимуть його і ФОПи першої, другої і четвертої групи по вісімсот гривень на місяць. Це десять відсотків від мінімальної зарплати, а третя група заплатить один відсоток від доходу.
Це не катастрофа, просто люди, які отримують зарплату в білу, певну кількість місяців отримають її менше на три з половиною відсотки, на той відсоток, який піднявся. Потім ми сподіваємося, що роботодавці трохи вирівняють, і за, нас, за рахунок наступного підняття зарплати цей, це буде вирівняно.
Між першим та другим читанням були сподівання, що підвищення військового збору буде меншим, а натомість зросте на два відсотки Пе Де Ве. Економісти вважали це кращим варіантом.
Підняття на два відсотки Пе Де Ве призвело б лише до невеличкого зростання цін на один-півтора відсотка, І це було б справедливо, бо це платили б всі, і тіньовики, схемники, і, і звичайні люди. Тож це було б більш рівномірно розподілено по економіці.
Але П Д В не змінили. Натомість запроваджують і додатковий п'ятдесятивідсотковий податок на прибутки банків. Нові податки будуть і для А З С. Влада називає це детінізацією, а опозиція застерігає від ймовірних ризиків. Бо підвищення податків без реальної боротьби з тіньовим бізнесом і корупційними схемами серйозно вдарять по чесному бізнесу, який і податки платить, і армію підтримує. Василь Сафянюк, Віктор Зеленков, Факти I C T V, Єдині новини.